Колиска казок.
Ервін Мозер. Пригоди кота Бориса. Політ на лижах. Одного зимового сонячного ранку котик трішки замислився, чим же зайнятися сьогодні. Після смачного сніданку він увімкнув телевізор та натрапив на передачу про зимові види спорту. Як цікаво, здається, я бачив лижі у себе на горищі. Чому б і мені не спробувати покататися на них? Подумав кіт та поліз на горище за лижами. Вже за годину Борис стояв на високій горі та уявляв себе професійним спортсменом. Хоча слід зазначити, що до цього дня він жодного разу не катався на лижах. Проте котика не лякали труднощі, він полюбляв випробовувати себе. Борис став у позу, яку бачив по телевізору, рішуче видихнув та помчав униз. Зашуркотіли лижі. Ура! Я їду! Радів Борис. Він майстерно оминав перепони та входив у повороти на неймовірній швидкості, від якої аж подих перехоплювало. Та ось котик наблизився до краю скелі, яка височила над бездонною прірвою, схожою на пащу якоїсь хижої тварини. Десь унизу чорніли дерева, які скидалися на маленькі-маленькі іграшки. Стій, Борисе, далі ж небезпечно. Але Борис не з тих, хто зупиняється перед перешкодами. Тому кіт сильно відштовхнувся та стрибнув зі скелі. Ні-ні-ні-ні, мені зовсім не страшно, я ж спортсмен, запевняв сам себе Борис, хоча ледь не заплющив очі про всяк випадок. Пухнастий лижник не впав, а полетів. У телепередачі він бачив, що у такі моменти спортсмени витягують тіло, наче струну, тому й сам зробив це. Секунда, ще одна і ще одна, а Борис усе ще летів. Йому вже набридло, і він залюбки перетворився б з видатного лижника легенди спорту на самого себе, котика, який полюбляє затишок, але завжди потрапляє у пригоди. Усе, хочу на землю, але чому ж я тоді піднімаюся дедалі вище, а не спускаюся вниз? Борис помітив, що всупереч законам фізики він рухається вгору, а не наближається до землі. Він склав лапки на животику та став чекати, що на нього чекає попереду.
Ще за кілька хвилин Борис завертів головою в різні боки, роздивляючись гарні краєвиди.
Хвилинку, а що це таке?
Котик помітив якісь два паски. Борис підняв голову і побачив двох чорних пташок, які лапками тримали палички, з'єднані з цими дивними пасками. Так, треба розібратися. А справа от у чому. Коли чемпіон-початківець вийшов з лижами на подвір'я та попрямував до гори, його помітили круки. Пташки вирішили віддячити котику за те, що той пустив їх погрітися одного холодного вечора, коли вони сильно замерзли. Тому полетіли за Борисом та накинули на нього цей пасок безпеки, щоб не дати йому впасти у горах. Коли кіт розкрив секрет свого польоту, він став весело наказувати своїм помічникам.
Так, праворуч, ліворуч, уперед.
А круки з радістю виконували його накази. Так трійко друзів і полетіли кудись далеко-далеко за обрій, де височенні гори підпирали небо, щоб то зненацька не впало.